Так, ось ще одного підняв з-під берега. Ё-моё. Красавчик. Дякую тобі, що ти порадував мене звідсіля. Зараз спробуємо ще разок. Може, ще один сидить. Сидить. Бачили? Сидять. Прибилися до берега і прям в шахту забирає. Чим мілкіше, тим жадніше клює щось. Так. Два є. А ну ще попробуємо. Діма кудись пішов далі. Каже, я піду на ті місцяки. Ці щось мені не подобаються. А зря. Тут теж присутня рибка, як оказалося. Знову була клювака. А ось все добрав. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Бачили? Все вам в прямому ефірі показую. Йо-моє. В прямому ефірі показую. Вже третій. Вже третій з точки. Все, вони прибилися сюди. На цей берег. Таку мілку проводочку. Даже катушку не підматую майже.
Ось ще один. Як з пулемета беруть. Це вже чотири з цієї точечки. Вже розбили мені приманку зовсім геть. Геть розбили. Опа. Треба шукати в ногах його. Я шукаю його з дальняка, а він не завжди там сидить. Зараз сьогодні майже зовсім він там не сидить. Тут стайка. Чотири підряд. І теж якась аномалія на дні. Якась аномалія на дні п'ятий. П'ятий окунець отдай. Якась аномалія на дні, чувствуєш її, упираєшся грузиком. Так що і три грама працює, і півтора працює, і три працює. Сьогодні прям мені якийсь бенефіс по ним. Надо хоч фрикціончик попустити, а то щось я їх корчую. Ось натяжечка. Натяжечка була. І попустив. І попустив. Шість. Ух, цей прям такий класнючий. Надо хоч зафоткать було хоч одного.
Але ж немає часу фоткати, тому що зараз уйде стайка і все. І кльов припинився. Це ж одного піймав, він пручається і роздраконює інших. Сім. Цього ми фоткати точно не будемо. Де гуляє. Лічильника в мене, як у Олега, нема, тому рахуємо так, <laughs> на слух. А, він вже сидить там. Вісім. Вже мілки пішли. Великих виловили. Пішли мілкі. А йо-моє, запутався. А ну. Ще раз. Скільки це було? Сім, да? Дивимось. Ну, вже сидить. Вісім. І всі мілкі. Цей сам висвободиться. Висвободився чи ні? Десь упав в траву, да, вже не видно. Вісім підряд. Що то значить попасти на точку? Дев'ять. Дев'ять. Біжи. А ну трошки лівіше. Подивимось трошки лівіше. Холодно стало так. Вітрина роздувається нешуточний. Не, жар... не, не жартівливий.
Ну, і там, ну тут сход. Тут сход був, збив приманочку і зійшов. По-моєму, в льот прямо була клювака на падінні. Хтось вдарив. Ну, така мармишова проводка. Легесенька. Не треба не робити ні двойний подрив, ні нічого такого видумувати. Він вже сидить, наверное, зажрав. Ні, не, не зажрав, це взагалі мілкий. Зовсім мілкий. Біжи. А ну правіше. Щось геть мілкі пішли. Великих всіх достав. Це дев'ятий чи який там? Я вже збився. Я завжди щось рахую тільки до шести, <laughs> а потім забуваю. Це я вже щось. О, це вже погано, вже кущару якусь тяну. Це ж я ж кажу, він отут стоїть в цих гілочках. І, можливо, я зараз <clears throat> розлякав його. Можливо, більш не буде нічого. Перевіряємо. Перевіряємо все одно. Бляха, мілкий. Не дав йому з'їсти.
Ну, це трошки побільший. О, о, десятий парень. Оцього ми з вами сфотаємо, наверное. Зараз піднімай. Ірокеза. Піднімай ірокеза. І фоточку в інстаграмчик. Так. Є таке діло у нас. Так, опускай, все. Вже пофоткали. І біжи. І біжи. Трошки далі попробую. Що там покаже. Це вже десятий, да, чи який там? Чи одинадцятий, чи десятий. Ну, десять точно. Десять точно. Ну. Пауза. Пограємо. Пауза. Пограли. Знову пауза. Все. Пауза. Ну і пішла подача. І є подача. На паузі. І відпускайте рибку. Це ж ті окуні, що ми їх ловимо круглий рік. І вони нам порадують, нас порадують з вами ще. Ловимо, відпускаємо. А хто не відпускає, той, звісно, хапуга. Той, звісно, хапуга.
На паузі прям. Витримуєш паузу і якщо немає секунди три-чотири покльовки, підтягуєш і трошки граєш кончиком. Угу. Він там вже сидить. Це влітку ніколи не працює ця точка. Ніколи. Ви ж бачили, там провів зліва зразу. Прямо нічого. Ні, прямо я не кидав. Зразу справа. І пішла роздача вже дванадцятий чи який там. З кожної проводки. Ну це тільки сьогодні. Завтра вже такого не буде. Та може і післязавтра не буде. То що ті точки на тій стороні, де ми ловили, де в мене є відео прош... ну, по прошлих рибалок, там, де роздавали, сьогодні голяк повний. Ну, це канал, це зачарована рибка, этот, е, зачарована рибка в цій водоймі. Вона що хоче, то і робить. Його розгадати дуже-дуже важко. Та не то, що важко, неможливо. А неможливо зовсім розгадати його. Чи з якісь тряпки, чи що, я не пойму. О, собаки. Собаки, хтось гуляє з собаками. А ми продовжуємо. Вже, мабуть, все.
Ні, не все. Ну, тринадцятий. На тринадцятому, мабуть, завершимо. Куда ти полетів? Ти ж тут здохнеш. Іди, іди. Іди. Опа. О, молодець. Молодець. Він нагинався. А ну подивлюся, чи той втік. Ну да, втік. Більш немає. Ну що, переходимо, шукаємо іншу точечку. Тут знайшли. Бачимо, що крупних вже нема. Тому йдемо на іншу точку. Та йолки-палки, що таке? Все, йдемо до парку.